Вітаємо вас у випуску Драма Дайджест. З вами та Джульєтта.
І Юлія Передерій. Ти готова розібрати всю драму до деталей?
Звісно, у нас сьогодні просто порція новин. Від Бекхема і його статусу лицаря до весілля Мадонни з молодшим на 37 років чоловіком.
А ще у нас дуже цікава новина щодо Марвела, тому що там буде дуже цікавий новий злодій. Але давай почнемо з того, що Девід Бекхем офіційно став лицарем. І так, король Чарльз III персонально вручив Девіду Бекхему лицарське звання на церемонії у Віндзорському замку. І Бекхем сказав, цитата, «Я не міг би бути більш гордим, люди знають, наскільки я патріотичний, я люблю свою країну і я завжди говорив, наскільки важлива монархія для моєї родини».
Але це ж його не перша спроба отримати це звання.
Звісно, ні. Зараз буде ще цікавіше, тому що історія тягнеться ще з 2011 року. Його тоді номінували за допомогу у здобутті Лондоном права на проведення Олімпіади в 2012 році, але почались проблеми, як завжди, з податковою, тому що його спіймали на схемі з ухиленням від податків. І в 2013-му, до речі, королева Єлизавета внесла його до списку претендентів знову, але знову нічого.
А чому ж тоді затримали видачу?
Тому що в 2017 році в мережі злили його переписку з друзями, там, де він дуже багато матюкався, кричав, і він був дуже сильно незадоволений, тому що йому не дали це звання, а він говорив своїм друзям, що він дуже багато благодійністю займається, як він старається, а вони ніяк нічого не зроблять. Тож, в принципі, оцей скандал злили в інтернет, і через це це знову якби перенесли надалі.
О. Тобто він сам себе підставив цим листуванням?
Абсолютно. Уяви, ти чекаєш на те, що тобі дають лицарство, переписуєшся з друзями, розповідаєш. От я уяви, що я тобі там щось розповідаю, які всі козли не дають мені там якесь звання, і це тупо зливають в інтернет. Мені здається, для нього це, по-перше, був дуже великий удар, тому що для нього це важливо. Ну і по-друге, в принципі, оце і перенесли. Тому нарешті в 2025 році йому видали це.
Ну, це показує тільки те, що для Бекхема це було надзвичайно важливо. Ми не знаємо чому, але те, скільки він йшов до цього, як сильно старався, показує, що для нього це зовнішнє визнання, особливо статус, титул, навіть мабуть, це правильно назвати, для нього він дуже-дуже високо стоїть.
І от нарешті в 2025 році йому це дають це визнання після смерті королеви Єлизавети, при новому королі він отримав своє. І причому Чарльз йому це особисто вручав, він торкнувся його мечем, все як має бути, повісив йому медаль, і на церемонії, звісно ж, була вся його сім'я, дружина Вікторія Бекхем, його син, батьки, і син навіть опублікував фото і написав: «Ніхто не заслуговує на це більше, ніж ти. Вітаю, сер, тато».
Це дуже зворушливо звучить. І найцікавіше, що король відзначив не тільки його спортивні досягнення, а й благодійні, тому що він, по-перше, посол ЮНІСЕФ. Він вже більше 20 років цим займається. І з 24-го року він став послом фонду короля Чарльза. Він підтримує освітні програми, кампанії проти малярії і допомагає ветеранам.
І знаєш що, тут ще класно для якби промоційної кампанії монархії в тому, що він постійно підкреслює свій патріотизм, підкреслює те, що він обожнює все це діло, і це, в принципі, піар, тому що бренд будується на іміджі британського джентльмена. Тож лицарство – це вишенька на торті, так скажемо, для нього.
І він чекав на це 14 років, аж він отримує ось цей титул, і це справді велика честь.
Слухай, а знаєш що, ще король був вражений його костюмом, і знаєш, хто його зробив? Звісно ж, його дружина. Тобто Вікторія Бекхем, вона вперше створила такий чоловічий костюм, тож це також окремо виділили.
Це показує, що навіть на такій важливій урочистій події для нього його імідж, піар, він все одно важливий. І круто, що він залишив піар всередині родини, можна сказати, і замість будь-якого іншого дизайнера, який би точно погодився на це, вибрав свою дружину.
А поки Бекхем отримує лицарство, журнал People Magazine вирішив, кого назвати найсексуальнішим чоловіком року.
Отже, вибрали найсексуальнішим чоловіком року 37-річного Джонатана Бейлі. Ви його можете знати з серіалу «Бріджертони». Він там зіграв головного лорда Ентоні Бріджертона, і цей актор відкритий гей.
Слухай, ну мені здається, що це максимально важливий момент для ЛГБТ плюс спільноти, тому що за всі 40 років існування цієї нагороди це вперше було таке, що відкритий гей отримав такий титул.
І знаєш, він сказав, що це неймовірно приємно, ясно, але з другого боку він сказав, що в цьому є трохи абсурду, тому що він сам визнає взагалі абсурдність цього титулу, бо ми ж всі звикли, що це найсексуальніший чоловік для жінок.
Жінок, да. <laughs> Але слухай, мені подобається, по-перше, його самоіронія і щирість, а по-друге, ти бачиш, що він не сприймає це як щось суперсерйозне. Він це якби трошечки навіть висміює, він там в інстаграмі писав про це допис, що нарешті про це всі дізнаються, де тільки він знав про це. Але водночас він розуміє символічність цього моменту, тобто для нього все-таки це також важливо.
І навіть у шоу, з такому одному з самих популярних Джиммі Феллона, він сказав: я сподіваюся, що люди після цього почнуть ставитися до мене по-іншому.
Він також, до речі, зазначив, що в 2025 році схвильований тим, що журнал запросив когось, хто дійсно може цінувати цінність сексуального чоловіка. І це такий тонкий гумор, тому що це натяк на те, що він як гей трошки інакше сприймає цю сексуальність чоловіка.
Для своєї фотосесії він навіть занурився у таку крижану воду недалеко від Лондона, а друга фотосесія була з оголеним торсом, з його пухнастим приятелем Бенсоном, собакою. І журнал назвав його однією з наймагнетичніших зірок, і із шармом, з дотепністю він точно особливий.
А ти знаєш, що він став всього другим за весь цей час, другим актором, який молодший за 40 років, який отримав цей титул. Тобто зазвичай чоловікам після 40 вже вручають цей титул, бо, напевно, жінки, да, все-таки от ось цю чоловічність, чи як це бачать вже у чоловіках, в яких з'являються перші зморшки, да, трошки сивина пробиває.
Або це просто втіха для тих, кого вже зловила криза середнього віку, щоб завжди була якась точка референсу, що ну ладно, принаймні після 40 мене зможуть взяти в найсексуальніші чоловіки року.
Ну і плюс Бейлі зараз дуже активний в кар'єрі. Він зіграв в мюзиклі «Чародійка», отримав номінацію на Еммі за серіал «Подорожні» і знімається в новому фільмі «Світ юрського періоду». І зараз він реально на підйомі, тобто це такий заслужений титул, так скажемо. Він популярний, сексуальний, гарний, все при ньому.
Ну і плюс реклама Бріджертонів, тому що виходить скоро четвертий сезон, Netflix активно просуває. Тому це класна реклама для Netflix, для серіалу, для самого актора, для журнала. Тобто це таке підняття хайпу, в принципі, навколо спільно корисної всім їм теми.
Напишіть в коментарях, чи дивились ви Бріджертонів, скажіть, як вам цей актор в серіалі і чи будете дивитись новий сезон. А тепер давай перейдемо до серіалу, який отримав найгірші оцінки в історії телебачення. І хто ж тут може бути? Райан Мерфі і Кім Кардаш'ян створили новий серіал про команду жінок-адвокаток, які покидають чоловікодомінований юридичний конгломерат і засновують власну фірму «Бутік». Прем'єра відбулась 4 листопада на Hulu.
Ну, насправді це серіал теж про саму Кім, тому що небагато хто знає, що вона пішла по юридичній кар'єрі, в тому числі вона завершила програму юридичного стажування. Це така програма в Америці, де ти замість освіти на юриста ти можеш піти в це стажування. Вона його закінчила за 6 років, замість потрібних 4, бо потрібно всього 4, тобто вона там була довше.
Угу.
І цей серіал, він звучить і як така феміністична мотивація, і щось про владу.
Слухай, все це так класно ти описуєш, але прикол в тому, що серіал отримав 0%. 0% рейтингу на Rotten Tomatoes. Тобто це взагалі, мені здається, <laughs> майже нереально, але так є. А The Guardian назвав його фантастично екзистенційно жахливим, а San Francisco Chronicle – злочином проти телебачення.
Я навіть не до кінця можу повірити, тому що є навіть найгірші фільми, в яких все одно хоча б кілька хороших рецензій має бути.
Ну, бачиш, <laughs> завжди щось може таке статися. І це при тому, що в серіалі Райан Мерфі, автор «Американської історії жахів», да, Кім Кардаш'ян, ну, звісно, ми розуміємо, що це суперзірка, вона дуже популярна і популярна не тільки по своїм там шоу, а у неї величезний бізнес, Інстаграм, ну, тобто, зрозуміло. І ще плюс Глен Клоуз, Наомі Воттс і Сара Полсон. Тобто там зіркова команда мрії грає.
Ну, а що ж тоді пішло не так? Взагалі в якому моменті? От якщо почитати, що про них кажуть, то Hollywood Reporter пише: виступ Кардаш'ян дерев'яний, беземоційний і без автентичності. Financial Times взагалі пише, що Мерфі висмоктав з усіх акторів харизму.
Ну, дивись, Кім грає адвокатку Алуру Грант, вона змодельована на її реальній адвокатці Лорі Вассер. Це легенда Голлівуду, яка працювала з топовими зірками, вона працювала із Анджеліною Джолі, з Аріаною Гранде. Але пишуть, що, типу, грати людину і тупо її копіювати – це не є акторською майстерністю.
Ну, і діалоги пишуть, що діалоги кошмарні. Зараз цитату Сара Полсон каже: «Я б цього не зробила, навіть якщо б мені довелося робити мінет священнику з хламідією за тарілку пюре».
Боже, вот это крінж. <laughs> Я в шоці. Мені не віриться, що це справжня цитата.
Так, це справжня цитата, і критики кажуть, що вони намагалися за допомогою такої вульгарщини привернути увагу, показати, що вони такі дерзкі, але вони трошки плутають феміністичну силу і просто вульгаризми.
Знаєш, цікаво те, що Мерфі спочатку пропонував Кім зробити як реаліті-шоу, і вона відмовила. Потім, як тільки він запропонував юридичну драму, вона якби одразу на це погодилась, бо вчиться на юриста.
До речі, щодо її навчання, вона навіть недавно зізнавалася, що проходила іспити із чатом GPT і провалила. Вона каже, що вона навіть кричала на чат і емоціонувала, як вони це допустили. І от одне з видань написало найточніше. Серіал хоче, щоб його розбирали на вірусні шматочки для Тіктока, а не дивилися сам серіал. Тому це, може, просто масова продукція тіктоків.
Можливо, тому що формат релізу такий, що там одразу вийшло 3 епізоди, вони вийшли 4 листопада, і потім до 23 грудня щочетверга буде виходити нова серія. Але якщо перші 3 отримали рейтинг 0, мені вже цікаво взагалі, чи хтось чекає наступні епізоди.
Ну, парадокс в тому, що хоч там і 0%, то одразу набігли фанати і кажуть, що ви критикуєте саму Кім, а не сам фільм. Та й взагалі люди з цікавості будуть дивитися, що вау, 0%, я маю глянути, що там таке.
Ну, мені, до речі, також здається, що чим більше навколо цього якогось такої драми і скандалу і отаких описів, тим більше якби буде набігати рейтинг, тому що люди люблять іти всупротив до чогось. Тобто, якщо рейтинг 0, ми його обов'язково піднімемо, хоч не трошечки, але піднімемо. Ну, типа, а хто це має право розповідати, який фільм і кому він не сподобався? Значить, мені сподобається.
100%.
Урок тут простий.
Хоч є акторки, у яких є номінації на Оскар, у когось є Еммі, але якщо сценарій ні про що, <laughs> то не спасе ні класна акторська гра, нічого.
Нічого. А ви дивились Elsewhere? Ну що, хто правий, критики чи фанати? Діліться в коментарях.
А поки що давай поговоримо про топ-новину, особисто для мене, тому що я просто обожнюю Марвел. Буде скоро вихід фільму, ну як скоро, <laughs> в наступному році, але якби для фільмів ми знаємо, що все це дуже довго знімається, тож на грудень вже запланований фільм «Месники. Судний день». Це для всіх фанатів Марвел щось неймовірне, тому що нарешті буде щось настільки масштабне, тому що останній раз були «Месники. Війна нескінченності» і фінал. Тож після цього виходили вже такі, як на мене, більш посередні фільми. І нарешті в центрі будуть «Месники», «Фантастична четвірка», Люди Ікс, все це буде в одному фільмі, тож якби я дуже сильно чекаю, і мені здається, це буде щось максимально неймовірне.
Це звучить як масштабне, щось дуже масштабне, в чому я нічого не розумію. Але я розумію, що це три франшизи в одному фільмі.
Да, найцікавіше, що супер-супер злий герой буде Доктор Дум, якого зіграє Роберт Дауні-молодший, який грав Залізного чоловіка перед цим в Марвелі. Тобто це максимально така для мене крінжова ситуація, тому що всі, якби, я думаю, фанати, любителі Марвел хочуть запитати, невже не було іншого актора, який може зіграти, типу, злодія, да? Але прикол в тому, що Дауні-молодшого дуже всі люблять, і мені прям дуже цікаво, як він зіграє прям. Там він грав залізну людину, яка спасає світ, а тут він грає максимального такого героя, знаєш, якого будуть всі просто ненавидіти в фільмі.
Цікавий поворот, бо тут це буде або геніальний хід і фантастичний, або люди взагалі цього не розуміють, тому що вони вже психологічно сильно прив'язані до нього, як до залізної людини. І тут побачити його в версії антигероя, мені здається, деякі можуть просто не сприймати.
Знаєш, мені здається, що якщо він правильно до цього підійде, він шикарний актор, якого дійсно хочуть в фільмах, і це не просто так, тому що він вміє грати. Якщо він зрозуміє цього персонажа, мені здається, це буде одною з найепічніших в хорошому сенсі його ролей. Ну і, в принципі, Марвел вкладає максимально великі бюджети в цей фільм, тому що там буде неймовірні бюджети, тож я капець як чекаю.
Але тут є нюанс, що реліз спочатку планували на травень, вже перенесли на грудень, і це може говорити або про те, що є вже якісь проблеми на виробництві, або про те, що вони настільки сильно вкладаються в свою роботу, що постійно все змінюють і покращують.
Знаєш, мені здається, що вони просто максимально амбітно підходять до цього, ну, бо я люблю <laughs> просто Марвел. Мені здається, що вони просто його покращують і покращують, але, можливо, щось там і не так десь було.
Ну і це, скоріше за все, стане просто мрією фанів, мрією десятиліття, тому що такий потужний кросовер трьох абсолютно різних світів.
Ось цей новий фільм, він має повернути знаєш, фанатів в реальність, тому що, мені здається, підуть туди всі. Всі, хто люблять, всі, хто не люблять. Це просто один з найочікуваніших фільмів від Марвел. І так як останні фільми були не настільки цікаві, деякі були провальні, то цей прям має або взірвати максимально і пробити всі бюджети і стати одним з перших по бюджетах, або навпаки буде розчаруванням року, як то кажуть.
А ви чекаєте месників судний день? Як сприймаєте Роберта Дауні-молодшого в ролі лиходія? Напишіть в коментарях. А тепер переходимо до особистого життя зірок. Мадонна виходить заміж.
Ми вже з тобою обговорювали цю історію на попередніх випусках, але тоді ще не було новини про те, що все-таки буде весілля. Мені здається, це прям максимально цікава інформація, тому що все-таки різниця в віці 37 років, і те, що вони таємно заручились після 2 років стосунку, і така величезна різниця, ця новина в Голлівуді вже просто, напевно, <laughs> у когось там підгорають дубки.
Ну, 37 років – це реально велика різниця, тому що це два покоління. І тут цікава динаміка. Мадонна, те, що про неї говорять в її робочому житті, що вона така максимально контролююча. Ну і не дивно побудувати таку імперію і стільки всього отримати. І те, що інсайдери кажуть про їх стосунки, що Мадонна каже, я не хочу втрачати жодної хвилини, тому що з ним я відчуваю себе радісно, спокійно, він змушує мене сміятися. І це цікаво, що вона справді, скоріше за все, шукає на цьому етапі життя не когось, кого треба контролювати, чи хто буде контролювати її, а з ким вона просто буде відчувати момент.
Знаєш, про спокій це дуже цікаво почути, тому що <laughs> він такий молодий, що, мені здається, у нього дуже багато енергії, він футболіст, не забуваємо про це. Я так думаю, що дійсно в цьому є така частичка правди в плані того, що коли така різниця у віці, да, вони, напевно, не хочуть змінювати там один одного, щось переробляти. У нього собі його енергія, він там її якось <laughs> випускає десь, а з нею проводить максимально час, так як їм класно, щоб їм було вдвох комфортно.
100% ще часто є така динаміка, що якщо молодша сторона в стосунках, вона більше приймає ту старшу сторону, тому що, ну, по-перше, немає сили і влади її змінити і на неї впливати. І, звісно, для старшої особи це дуже приємне відчуття, там, де тебе приймають, з тобою захоплюються. Ну і плюс Мадонна розумна жінка, вона точно подбала про свій фінансовий захист, і навіть є розмови, що вони підпишуть шлюбний контракт, особливо, коли в тебе мільйони доларів на рахунку, багато нерухомості. Ну, це точно не про якусь недовіру, а це про розум і здатність захистити себе.
Ну да, в принципі, ще в січні 2005-го вона тоді опублікувала фотографію вже з величезним діамантом, і тоді вже ходили, до речі, чутки про те, що вони будуть одружуватись, але тільки зараз підтвердили, що весілля буде. Тож я вже в очікуванні, тому що кажуть, що воно все-таки відбудеться до кінця цього року, ні?
Вони все ще вибирають локацію. Це буде Італія, Португалія або її власний маєток в Іст-Гемптон. І вони хочуть зробити все дуже спокійно, закрито, що не типово для Мадонни, яка обожнює робити шоу і робила одне з самих шалених шоу.
Вау.
І, мабуть, це показник того, що вона хоче залишити цей момент дійсно для себе, як справжнє кохання. Це буде вже її третій шлюб. Перший був ще в 85-му році, який протривав 4 роки з Шоном Пеном. Далі був Гай Річі в 2000 році, він протривав 8 років. І вже аж зараз, вау, 25 років після цього, в неї буде наступний шлюб. І це дуже прикольно, що вона залишається відкритою до щастя і до стосунків в свої 67.
Слухай, хоча, знаєш, з іншої сторони, ми так обговорюємо, величезна різниця, капець. Ну і для мене, якщо чесно, <laughs> це реально капець, і я розумію, що це дуже, напевно, цікава у них ситуація. Але з іншої сторони, якщо подивитись, мені здається, ніхто б вже навіть не здивувався, якби це був шлюб чоловіка, якому 67, і дівчини, якій там 30.
Точно, і навіть якщо ми беремо першого чоловіка Мадонни, який Шон Пен, і він сам одружився з молодшою на 31 рік дівчиною, просто зробив навпаки.
Угу.
І всі кажуть, що він клас, йому пощастило, да й їй дуже пощастило. Так само Дональд Трамп, якому 79, і Меланія, якій 54, і їх 25 років різниці, всі вважають, що він класний.
І що вона класно влаштувалась, ні?
І що вона класно влаштувалася.
<laughs> Ну от, власне. А як ви ставитесь до такої різниці у віці? Для вас це окей чи забагато? Поділіться з нами в коментарях.
Отже, підсумовуючи сьогоднішній випуск, Бекхем отримав статус лицаря після 14 років очікування. Джонатан Бейлі став одним з найсексуальніших чоловіків.
Марвел буде в топах вже через рік, і я дуже сподіваюся, що це буде найкасовіший фільм. Кім Кардашян провалила свій серіал, і Мадонна виходить заміж за суперюного, гарного, класного футболіста.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своєю думкою в коментарях, яка новина вас здивувала найбільше.
Залишайтесь з нами, щоб не пропустити наступну порцію величезної драми. До зустрічі в наступному випуску «Драма Бар».